Який вигляд нині має колишній кінотеатр «Батьківщина»? Нагородили двох прикордонників з Волині. Лучанин розбещував дітей. Що відомо? п'ятнадцять років тюрми загрожує двадцятивосьмирічному лучанину, який розбещував малолітніх, схиляв їх до створення порнографічного контенту, зберігав і розповсюджував його. Викрили молодика ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Нині досудове розслідування завершено, обвинувальний акт передали до суду. Вдома і в машині зловмисника провели обшуки, вилучили речові докази, що підтверджують його причетність до злочинів. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За скоєне чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Луцьку в аварії постраждала дев'ятнадцятирічна дівчина. На вулиці Львівській двадцятирічний житель району за кермом автомобіля ВАЗ наїхав на пішохідку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П дев'ятнадцятирічна дівчина отримала тілесні ушкодження. В лікарню не поїхала. Водій машини, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. У Луцьку п'ятнадцять екс-посадовців отримали по п'ятнадцять років тюрми за держзраду.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до п'ятнадцяти років позбавлення волі заочно засуджено п'ятнадцятьох експосадовців Волноваської міської військово-цивільної адміністрації. Всі фігуранти добровільно перейшли на бік ворога в умовах воєнного стану, щоб допомогти російським окупантам легалізувати їхню злочинну владу на Донеччині. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році рашисти запропонували провідному спеціалісту Волноваської міської військово-цивільної адміністрації псевдопосаду начальника управління фінансів у фейковому органі влади. На цій посаді засуджений сформував з інших колишніх державних службовців підрозділ зрадників, який займався, зокрема, стягненням податків та митних платежів з українських громадян на користь окупантів з Р Ф. Служба безпеки у ході досудового розслідування зібрала достатні та беззаперечні докази вини усіх п'ятнадцяти фігурантів. Слідчі спецслужби висунули їм обвинувачення за трьома статтями Кримінального кодексу України. Луцький міськрайонний суд на підставі зібраних ес бе у доказів визнав усіх п'ятнадцятьох зловмисників винуватими за інкримінованими їм статтями. Кожному зраднику суд присудив по п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням на п'ятнадцять років права обіймати посади в органах влади.
Президент України присвоїв трьом волинянкам звання. Йдеться про жінок, які своєю працею, самовідданістю і талантом роблять вагомий внесок у медицину, культуру та розвиток суспільства. Світлані Лукінській із Іваничівської багатопрофільної лікарні та Тетяні Шестак із держпідприємства «Шахта номер дев'ять Нововолинська» дали звання «Заслужений донор України» за порятунок життів та підтримку системи охорони здоров'я. Леся Мартинюк із Володимирського педагогічного фахового коледжу отримала звання «Заслужений майстер народної творчості України» за вагомий внесок у розвиток національної культури. Також голова Волинської О В А Іван Рудницький передав рідним загиблого військовослужбовця Сергія Лященка відзнаку міністра оборони захиснику України. Луцька громада попрощалась із героєм. У храмі святителя Іоанна Золотоустого відбувся чин похорону за загиблим військовослужбовцем Андрієм Кінахом. Боєць загинув ще двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля Торецька Донецької області. Поховали Андрія Кінаха у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Двоє прикордонників з Волині отримали державні нагороди. Медалі за військову службу Україні отримали штаб-сержант Аркадій з позивним «Барон» та офіцер Роман на псевдо Рамірес. Обидва служать у прикордонній комендатурі швидкого реагування Волинського прикордонного загону, яка бере участь у бойових діях на сході нашої держави. Аркадій більш як сімнадцять років свого життя присвятив службі в Де Пе Ес У. Чоловік розпочав свою кар'єру зі строкової служби, згодом служив в підрозділах охорони державного кордону на українсько-білоруській ділянці, брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. Пізніше, звільнившись у запас, він кілька років працював дільничним інспектором в одній із громад краю. З початком Великої війни Барон добровільно повернувся на службу до Волинського прикордонного загону і виконував бойові завдання на Донеччині та Харківщині. Роман лише нещодавно закінчив навчання в Академії Держприкордонслужби, але у свої двадцять два роки Рамірес вже протягом трьох ротацій підрозділу до зони бойових дій забезпечував зв'язком побратимів на лінії зіткнення. Нині бійці несуть службу з охорони кордону з Республікою Білорусь та готуються до чергової поїздки на передову.
Я знав, що мене рано чи поздно призвуть. Просто все свій час, як то говорять. І от мій час прийшов, і я радий, що я в Державній прикордонній службі.
На блокпосту мене зупинили, сказали, все, ти приїхав.
У нас було декілька випадків, е, прям забавних, якщо можна так сказати. Чоловік виходив з дому, виносив мусор, також в халаті був, його прям в халаті привезли.
Один йшов у магазин, його забрали, другий на роботу, третій вийшов по сигарети, забрали. Так і ми і здружилися. У нас було там, відповідно, хто з ким ми плотно дуже общалися, це п'ять чоловік.
Одного з моїх сослуживців, він був босий, сидів в машині босий, і тому йому зразу дали позивний босий.
Я привик їздити в носках білих, і так як вийшов з машини, так і уїхав. В одних тапках як призвали, так я і перебував. Поки місь не видали берці, мене призвали і через дванадцять днів у мене дочка родилася. Потім мені дали п'ять днів з'їздити додому. Дружина сказала, що необично ти вигляд... ну, непривично бачити тебе по формі. У мене родина велика і всі чекають. Дружина, двоє дочок, одній п'ять, другій годік буде. Дружина говорить дитині, то, що є папа військовий, він захищає свою країну, ніхто не скриває дитини. Батько в З С У і старший брат в З С У. Підготовка тривала до двох місяців. Ефективна вона була. Плюс до цього я служив, і я трошки вже знав, мені було легше. Я своїм побратимам так само підказував, бо я вже трошки був опитніший їх. І ну, дало, дуже багато чого помогло ця підготовка. Вже все новіше, з кожним годом все щось стараються придумувати, щоб було, розвивалося. В зону бойових дій я потрапив після мобілізації через три місяці. Ми заїхали зразу на напрямок, заїхали на напрямок Вовчанська, напроти околиці Вовчанська. Ми бачили і селища поблизу. Було страшно, але я всі, заїжджав на позитиві, щоб себе відволікав мислею про хату, про, про дітей, про дружину. Якось мені це легше допомогло. Ну, коли ми висадились, було вже околиці міста зруйновані. Так як по старих фотографіях я бачив, що доволі красиве було місто. Як і стрілецька зброя без перестанку роб-, роб-, работала, так і артилерійські обстріли дуже масово йшли. Що все воно перебувало як і в диму, так і постійно в, в шумі. Най-, найближчий стрілецький відстань у нас була це в двохсот метрах. І чув розгов-, крики їхні неоднократно, ми так і туди працювали. Ворушили їхнє кубло, щоб вони вискакували і їх чим побільше знищити. Коли я отримав поранення, ми вночі з побратимом с-, стояли на опорному пункті, і ми побачили пересув во-, ворога. Ворог наблюдав, я ви-, вискочив із СПшки і думав відпрацювати. Тільки на ур-, тут вийшла така дія на ураження. Вони перші спрацювали мене. Мені АГСом прилетів осколок прямо в живіт. Ну, я почувствував тільки, що щось запекло, і я на-, я розвернувся в СПшку, забіг. Першим ділом броніка скинув, все себе скинув, дивлюсь, в мене в животі, ну, щось мішає мені. І я перший осколок витягнув, ну, десь от, от таким діаметром. Це від АГС було, получається, бойок його від АГС. Це було більшинство на адреналін. Я його, як то кажуть, не було ні страху його витаскувати, може щось, щось трапиться. Не було в мене, ну, в голові такого нічого не було. Мені, в мене в голові було одне – дати свою першу медичну допомогу. І я його витягнув без страху, без нічого витягнув і зразу відкинув, а потім підняв і в бронік собі покинув, ну, поклав. Так він в мене, звісно, бронік в другому йому лежить. Але, ну, як то всі кажуть, на пам'ять треба перше своє оставляти. То я і собі оставив. Лікар сказав одне, що жить будеш, молодець, що сам собі зміг надати першу медичну допомогу. Плани на майбутнє – перемога, вернутися всім моїм побратимам, всім нашим військовослужбовцям, повернутися до своїх сімей, живим та неушкодженим.
У колишньому кінотеатрі «Батьківщина» в Луцьку облаштовують багатофункціональний простір. Його площа становить майже дві тисячі квадратних метрів. Складається з основного залу для проведення подій площею чотириста квадратних метрів, що вміщує понад триста людей, багатофункціонального холу із зоною коворкінгу. Частину приміщення облаштували під робочі місця. Крім того, є кілька конференц-залів та офіси, повідомив міський голова Ігор Поліщук. Очільник громади анонсував, що остаточне завершення усіх робіт та повний запуск проєкту буде зовсім скоро.